Ми вже виїжджаємо. Вчора ввечері в мене розрядився телефон, то я не могла нічого записувати відео, як Женя е, плавала там в басейні з дітками, як Варя з Женєю тут гралися, було дуже класно. Женя, ну подивись на мене. Це вони з Веронікою понаходили, покажи мені свої ручки. Ручки знайшли е, ці е, кущі ожини. А де ваші ці кущі були? І вони понаїдалися цих ягід.
Uh,
Ось на тому, як це, віранда чи як воно називається. Ми вчора сиділи, гульки устраювали, а ось тут діти вночі. Вода дуже нагрілася, то воно навіть вже коли було вечір, нам було холодно, а діти тут в басейні ще десь хвилин сорок льопалися. Та я вже їду, йдемо не чекати, ми поїдемо е, на сніданок в місто, тому що тут можна прям замовити сніданок, але якось ми не впечатлились, хоча ми там жодного разу не були. Але якось нам здається, що коли ти в місті, то більше вибір того, що ти там можеш, чим ти можеш поснідати. Хоча наші вон там всі сидять, снідають. Такий якийсь дуже дивний світлофор взагалі. Не зрозуміло, що це таке. Ми заїхали в торгівельний центр на сніданок. Ось це нам з Женєю такий в'єтнамський суп, татові інший в'єтнамський суп, а Варя замовила собі суші. І Андрій ще ось тут бере каву. Вона, звісно, подкупає своєю неочікуваністю, що в цьому торгівельному центрі взагалі немає безкоштовної парковки. Ось. Вперше за дев'ять років життя в Австралії ми доїхали нарешті до будинку парламенту. Це будинок, старий, стара будівля парламенту. А ось буквально оп, вон там нова будівля парламенту. Ми туди зайдемо пізніше.
Ось ці сходи від входу ведуть до королівського залу. Підлога тут паркетна з деревини джара та сріблястого ясена. По центру ви можете бачити бронзову статую короля Георга П'ятого. Розмір її перевищує натуральний розмір людини. Георг П'ятий був монархом на час завершення будівництва цієї будівлі.
Найперша кімната, куди ви попадаєте з центрального залу, це палата представників. Дивіться, старий зал засідань.
Я знайшла один.
А ну, де ти там що знайшла?
The Prime Minister telephone. Це це?
Я думаю, що так.
А тепер трошки інформації про цю будівлю з Вікіпедії.
І ще дуже дивно, тут лише одна кнопочка на цьому телефоні.
Тут, бачиш, є ці всілякі чашки, а стульчик такий порепаний. І телефон ще... А, і знаєш, що ще? А, ось той телефон з однією кнопочкою лише. Prayers. Тобто вони ще й молитву читали. Написано. Да, prayers, petitions, notices of motion. Потім
Noise motion.
презентація державних паперів, питання. І потім, ну, коротше, порядок денний. тридцятого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було оголошено конкурс на проект будинку парламенту з грошовим призом у сім тисяч фунтів стерлінгів. Через початок Першої світової війни наступного місяця конкурс було скасовано. Він був повторно оголошений у серпні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, але знову відкладений на невизначений термін буквально через декілька місяців. Тим часом Джон Сміт Мердок, головний архітектор співдружності, працював над проектом у рамках своїх офіційних обов'язків. Він не відчував особистого ентузіазму щодо проекту, оскільки вважав, що це марна трата грошей, а витрати на нього не можна було виправдати на той час. Але роботу він свою виконав і будівлю таки спроектував. Будівництво старого будинку парламенту зайняло неповних чотири роки. Почали двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, а завершили на початку тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Його побудували з використанням матеріалів з усієї Австралії. Остаточна вартість склала близько шістсот тисяч фунтів стерлінгів, що в три рази перевищувало початкову оцінку. Його було спроєктовано так, щоб він проіснував не більше ніж п'ятдесят років, поки не можна буде побудувати постійний об'єкт. Тобто це була тимчасова будівля. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Канберра була маленьким розсіяним містом з невеликою кількістю об'єктів і без адміністративних чи парламентських функцій. Будівля старого будинку парламенту фактично подвоїла дуже невеличке населення міста. Робітники, необхідні для проекту, та їхні сім'ї були розміщені в таборах і поселеннях і витримували реально сурові погодні умови Канберри. А це шкіра кенгуру, у якій виступав у парламенті перший член Палати представників від корінного населення на ім'я Кен Ваят. І він виступав зі своєю першою промовою у Канберрі двадцять дев'ятого вересня дві тисячі десятого року. Його промова включала такі слова: глибоким і змішаним почуттям. Я, як абориген зі спадщиною Нунгар, Яміджі та Вонгі, стою перед вами та членами Палати представників як рівний. У цій шубі, якій він це говорив. На стіні ви можете бачити панелі, які представляють різні сфери діяльності, які існують в Австралії. Потім на моніторі ви обираєте питання, символ цієї індустрії, і намагаєтесь вгадати, правильно чи неправильно.
Try again.
Так, обираємо. Що ти вибираєш? Ось. Що воно... Телекомунікації, тобто медіа, телевізор і всяке таке. А валюту чи тюрму? Що воно це репрезентує? Так, ти вгадала. Давай back to object. Давай подивимось, що. Що, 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 що? Подивимось ось це.
Rules follow the Constitution. The High Court of Australia is required to vote in such elections.
Ні. Це Electricity Supply. Це ж лампочка. А ти думала Great Idea?
Most, but not all.
Це лампочка.
Як мені не треба голосувати.
Тому що тобі немає
Тут все таке олдскульне.
New Zealand.
Ось туалет.
сто відсотків.
Сподіваюсь, тут нікого немає, мене не випруть, де ж я в туалеті скажу.
Mm.
Час від часу на відео ви можете чути голос Андрія, тому що ми випробовували новий мікрофон, який Андрій подарував мені на Новий рік. І ми обоє ходили з мікрофоном, який підключений по блютусу. Тож іноді, навіть коли, наприклад, я була в жіночому туалеті, а він був в якійсь іншій кімнаті, то його голос все одно писався.
А зараз будуть просто випадкові факти про цей будинок. У тисяча дев'ятсот першому році, коли шість британських колоній в Австралії об'єдналися в австралійську співдружність, Мельбурн і Сідней були двома найбільшими містами в країні, але довга історія суперництва між ними означала, що жодне місто не прийме інше як національну столицю. Однак компроміс був досягнутий, і вони домовились, що нова столиця буде розташована на федеральній території у Новому Уельсі. Це той штат, де знаходиться Сідней. Але умова була, що столиця має бути не менш ніж за сто миль від Сіднея. сто миль – це сто шістдесят кілометрів. Наразі Канберра знаходиться у двохсот вісімдесяти семи кілометрах від Сіднея, тобто це більше ніж сто шістдесят. До завершення будівництва нової столиці парламент засідав у Мельбурні. Відкриття старого будинку парламенту в Канберрі відбулося дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року і стало великим святом. Прийшли тисячі людей. Герцог Йоркський відкрив двері великим золотим ключем. Гостей, яких приймали всередині, частували черепаховим супом, канберським пудингом і промовами. Натовп на дворі пригощали м'ясними пирогами та булочками.
Private dining room in the building.
Yeah.
But these private dining rooms, few, in fact, this is the only one with a kitchen. There is a small one.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році відбувся королівський візит у Австралії. На той час Єлизавета Друга була главою Австралії І вона та її чоловік, герцог Единбурзький, відвідали свою колонію. п'ятнадцятого лютого королева відкрила парламент у старому будинку парламенту. Вона прибула під дощем у своїй коронаційній сукні. Був королівський салют сил оборони, вітання трьох тисяч школярів і, звісно, всі заспівали державний гімн. У приміщенні старого парламенту королева сиділа в кріслі віце-королівства в залі Сенату. І ми побачили це крісло в залі Сенату, бо це є цінна частина музейної колекції. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік була Друга світова війна, в якій Австралія також приймала участь.
Everything we ever said.
Двома ключовими прем'єр-міністрами Австралії в роки війни були Роберт Мензіс і Джон Кертін. Старий будинок парламенту був затемнений вночі, і політикам доводилося повертатися до своїх готелей за білими лініями на пішохідних доріжках. Бензин, їжа та одяг були нормовані. Багато чоловіків пішли на війну або працювали на роботах, допомагаючи військовим З У С. А жінки виконували ролі, які традиційно до того були чоловічими. Сенаторка Дороті Тенгні та пані Енід Лайонс стали першими жінками, які були обрані до парламенту Австралії.
А герой сьогоднішнього дня Сашко Урсуленко, який взяв дітей на себе і розважав їх ось тут. Я приходила, питала, типу, Саша, хочеш, я тебе підміню, і ти підеш, подивишся екскурсію з Андрієм, а я посиджу з дітьми. І він сказав, що ні, я вже був, то йдіть грайте. Тобто Сашко наш герой сьогодні. Бо якби не Сашко, то я б нічого не побачила і не почула взагалі. Ми вийшли на вулицю. Це сад Парламент Хаусу, той, що був на діорамі. І зараз ми підходимо. Ось це тенісні корти. Подивимось зараз поближче.
Можливо, до речі.
Ось це у нас ґрунтовий. Має бути ґрунтовий, але виглядає як ніби синтетичний. Це, мабуть, хард. Це точно не ґрунт. О.
Да, і не ґрунт. Ні, це теж
Це також синтетичний.
це синтетик, але, але він просто викрашений в інший колір.
Ага.
А, тому що на одному грала правляча партія, а на другому опозиція.
Пофарбовано в інший колір. Бо на одному грали правляча партія, а на другому опозиція. А це будинок, будівля нового парламенту, і ми зараз йдемо туди.
Будівництво нового будинку парламенту почалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Планувалося, що його буде завершено до Дня Австралії двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на честь двохсотої річниці поселення європейців в Австралії. В ті роки думка людей першої нації щодо вибору дат не враховувалася взагалі.
А дерев'яне, мабуть, репрезентує е, рослини австралійські, я так думаю. Це явна банксія, у мене навіть є українська вишиванка з австралійською квіткою.
Як і планувалось, будівництво було завершено у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але пізніше. Офіційне відкриття було дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, проводила його королева Єлизавета Друга.
А тут великий парламент, зроблений з Лего.
Що цікаво, що попередній будинок парламенту був відкритий її батьком рівно за шістдесят один рік до того, дев'ятого таки травня, але тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. На Ютубі є декілька відео з відкриття, і я залишу посилання на підбірку у описі до цього свого відео.
А вони взагалі як build, um, як Lego room.
Уявляєш, у когось була робота сісти і скласти парламент з Лего.
Я так сказав, так.
Воно мені нагадує Нобл Каунті, будинок престарілих, де Варя займалася плаванням, коли ми жили в Кореї. От конкретно нагадую цей Нобл Каунті. І в новій будівлі парламенту серед портретів в картинній галереї ми бачимо портрет того самого першого представника від людей першої нації. Ми не можемо все подивитися, тому що Варя втомилася і хоче їхати додому. Так що ми так швиденько просто пройдемось. Ось чому ми не можемо багато всього подивитися за один день. Оце наші мартихи вже все. Находилися. На Везувій і на Помпеї вже дивитися явно немає сил.
Можна сказати, що в новому будинку парламенту ми не подивилися майже нічого, але потреби наших дітей набагато важливіші, ніж цікавість. Тож ми просто швиденько пройшлись тим поверхом, тим закутком, де ми були, і поїхали назад додому.
Ось це старий будинок парламенту, ми там були. А ось це видно вигляд на місто.
Тож на цьому все і до нових зустрічей в новому відео. Пока!